Жінка, наприклад, каже: я пішла до психолога, пропрацювала тему. І я приймаю свого чоловіка-алкоголіка, який п'є, не заробляє, я все це пропрацювала. І коли людина так каже, я це пропрацював, пропрацювала, ти пропрацювала те, що для тебе ненормально. І давай ти тепер теж дозволиш собі пити, не заробляти, будеш сама так робити, тому що коли ми приймаємо такий спосіб життя, який вбиває, ми приймаємо це і для себе. І це єдиний критерій, як я можу це прийняти. І цей психолог порекомендує, який сам залишився в певній травмі, і е, який в тригерах, і він пропонує тобі залишитися у цій жертві. І коли я даю питання, для тебе, для самої норма пити, не заробляти, бути тираном, аб'юзером, вона каже ні. І тоді не обманюй себе, що ти це прийняла, що ти просто подавила це і обміняла на певні вигоди. І ці вигоди вигідніші, чим твоя власна гідність. Тому що психолог допоміг тобі змиритися з тим, що у тебе немає гідності. Ось що ти пропрацювала. І психолог не має залишати людину в жертві. І тут потрібно дивитися з різних сторін, що стоїть у основі. Тому що тут у основі психологічний і фізіологічний стан, і стан фізіологічний, і психологічний стан дітей. І коли людина не розуміє по-доброму, іде по-поганому. Ми бачимо штрафи, судові розбори, обвинувачування. Ви не винні, але простір вам показує. Ти ж сказав, я буду служити чужим цілям, а це означає, я зобов'язаний. І тоді вам починають підкидати всякі ситуації і показують, дивися, ти ще не вийшов з позиції почуття вини і обов'язку. І якщо ви бажаєте з цим розбиратися, якщо для вас це цікаво, курс «Я і сім'я» вам в допомогу. Саме на цьому курсі ви розберете тему е, позиції своєї власної гідності, теми своїх стосунків із собою, теми своїх стосунків із соціумом, із дітьми, із партнером. Саме тут ви зробите якийсь для себе висновок, узагальните своє життя, і коли ви станете осознаними, а це ви почнете діяти відповідно до своїх знань, тоді ваша підсвідомість, а підсвідомість – це наше тіло, почне зцілюватися. І тільки так працює робота глибинна, психологічна. Таблетку ви можете випити у будь-який момент, і це не лікує душу, тому що у основі хвороби лежить душевна травма. Почуйте мене, милі друзі. Запрошую вас у глибоку, глибинну роботу із своїм тілом та психікою. І я знаю, як вам допомогти. Обнімаю вас.